Allora, questo c'è bisogno di farlo vedere. Spiegaci un po' che cos'è.
Трошки, бачите, трошки замалий. Потрібно. Ой, мене прищемили. Ну що? Ну в цілому, ну дивіться, ну це ж круто. Бля, ну він виглядає реально, реально потужно.
Spettacolare, cioè sono diventati proprio neri.
Точно, точно класно. Ще є додаткові циферблати, є додаткові це, документ.
Una particolare, è rara.
Ось так от. Ось так от ми робимо підбір, друзі. Мені пишуть, так, але здається мені, що це браслет не з цього годинника.
Tutta la storia dell'orologio.
Так, взяв просто подивитись, тому що подобається. Підбору в мене немає саме на таку на білому золоті модель. І бачите, зразу вижу нюансики.
Da un appassionato così, oltre che
Хоча може і ні. Ну, я думаю, так. Скоріш за все, тут повинен бути трошки. Хоча, якщо зараз ми перевіримо, і тут буде double quickset, тоді це норм. Що думаєте?
Anche valutare.